10 ранку учасники школи екологічного туризму вирушають на прогулянку Сабарівським лісом. Тут знайомляться з різноманіттям флори, спілкуються про взаємозв'язки у природі. На галявині з дубами дізнаються цікаві факти про ці дерева.
200 літрів – це нормальне споживання води для дуба. І якщо буде ще більш нормальне споживання води, то він може виростити аж <clears throat> до 30 метрів у висоту і до 3,5 метрів у ширину.
Дорогою до наступної зупинки говорять про мурашники, яких тут ціла мережа. Та найбільше розваг чекає дітей на третій зупинці. Після розмови про водну ерозію та наочне знайомство з її результатами діти діляться на дві групи. Перша йде вчитися стріляти з лука.
Техніка безпеки, як при будь-якому поводженні зі зброєю, не можна цілитись в людей, бажано не цілитись в тварин, це ж екологічний табір, ми їх любимо. Рук беремо, якщо ми правша, лівою рукою, беремо стрілу, накладаємо сюди на поличку, в неї тут є зубчики, зубчики на тетиву, вказівний палець зверху, два знизу, тоді натягуємо, цілимось і стріляємо.
Дівчата діляться на пари. Кожна може здійснити 5 спроб. Ілона Логін вкладає стрілу та натягує тятиву.
Сильно-сильно витягуй, як тільки можеш. О, це вже схоже на правду. Молодець.
Мені сподобалося, були багато промахів, я трошки вище стріляла за мішені, але один раз я влучила.
Це добре, крім того, що ти знов тримаєш кулаком раз, стріла не на поличці два. Дивись.
Тим часом друга група вчиться користуватися паралельною канатною переправою.
Давай, давай, чуть. Не спіши, не спіши. Не на носки вставай. 5. Це така базова історія для того, щоб дітки не боялися, що так можливо переправлятися, і розуміли, що саме ось базові якісь принципи вони засвоїли. Тут, власне, і висоти в нас, власне, немає для цього. <laughs> Не спішим. Одне з правил, що треба робити, це не спіша і контролювати свій організм, і контролювати, як ми переправляємося через мотузку. Перше головне правило – слухатись інструктора.
Марк Ніколенко залюбки долучається до всіх активностей. Каже, йому подобається дізнаватися нове про туризм.
Мені дуже сподобалось те, що пояснили, як складати палатки, тому що мені завжди здавалося, що це дуже довго, а тепер я знаю, що це можна зробити за 5 хвилин.
Також ділиться секретом, як можна зробити свисток із шапки жолудя.
Тиснути ось так поміж пальців, зробити ось так і прикласти до губ. Можу продемонструвати.
Відвідують школу екологічного туризму діти безкоштовно. Протягом серпня діятимуть чотири зміни, перші дві для дітей військовослужбовців.
Буде у нас зміна 5 днів і кожен день нова локація. Це від активностей на воді до скелелазіння, до спортивного орієнтування у лісі. І також це все ще буде навантажуватися такими лекціями про екологію, щоб діти мали розуміння, як потрібно елементарно навіть сортувати сміття.
Організував школу міський департамент маркетингу міста та туризму в рамках реалізації програми охорони навколишнього природного середовища Вінницької громади. Так дітей через туризм навчають взаємодіяти з природою. Участь у заходах візьмуть 80 хлопців та дівчат віком від 10 до 16 років. Олена Карбівська, Вадим Інжиєвський. Новини за день. Телеканал ВІТА.